Сама ідея законопроекту є правильною і направду її очікують дуже багато добровольців із інших країн, які сьогодні в рамках різних формувань захищають українську державу. Проте мушу зауважити, що навіть з тим, що сказав колега переді мною, дуже багато у цьому законопроекті положень, які не є чіткими і зрозумілими. Вони допускають різні інтерпретації, в результаті виходять, вони порушують принцип правової визначеності і в результаті доходить до величезних колізій і незрозумілості, що і як трактувати в цьому законопроекті. Тому просимо уряд попрацювати із комітетом і забрати ці ганебні положення, зокрема ті, які були згадані колегою Бакумовим. Але хотіла би також наголосити, що ми маємо зараз критичну ситуацію з іноземними добровольцями, які навіть в рамках іноземного легіону воюють. Тому що багато з них змушені були повернутися додому, оскільки їм не продовжили право перебування в Україні. Ви шукаєте серед ув'язнених, ви тут розказуєте про ухилянтів українців, але чому відправляти додому тих, хто сьогодні з закордонних наших громадян допомагає Україні боронитися від московської агресії? І також я хотіла би наголосити щодо неприйнятності роботи багатьох наших державних інституцій. Ситуація. Громадянин Московської Федерації з чотирнадцятого року захищає Україну, під час повномасштабки знов пішов захищати Україну. Жінка, діти виїхали до Швеції, тікаючи від війни, і жінку, і дітей депортовує Швеція до Московської Федерації, бо щось там закінчилося у них з документами, а українське посольство сказало, що то не їхня справа, вони не збираються в то все втручатися. Хоча чоловік на території України згідно з контрактом захищає українську державу. І наші відомства дуже часто не звертають увагу на те, що вони мають втручатися і мають оперативно відпрацьовувати ті чи інші речі. Тому би хотілося більше відповідальності від державних структур.